Син мільйонера ніколи не ходив, поки нова покоївка не зробила неможливе. Коли Леонард Грейвс увійшов до свого пентхаусу в той дощовий день, він завмер. Перед початком нашої історії напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся сьогодні. Не тиша вразила його. Сміх. Справжній, дзвінкий, задиханий від радості сміх. У руках портфель. Дорогий костюм промок під зливою, але Леонард не рухався. Цього звуку він не чув роками, ні з тих пір, як його дружини не стало, і вже точно не від свого сина. Він повільно пройшов до вітальні і там побачив це. Його трирічний син Еліот, світловолосий, тендітний, блідий, балансував на чиїхось ногах, заливаючись сміхом. Його слабкі нерухомі до цього ноги тепер були прямими, коліна згиналися, а тіло підстрибувало від радості. Під ним, лежачи на спині з піднятими в повітря ногами, була Амара, нова покоївка. Молода жінка без медичної освіти, без спеціальних дипломів, але з тихим голосом і м'якими руками. Вона сміялася разом з Еліотом. Її темне волосся було зібране білою пов'язкою, джинси м'ялися, поки вона тримала Еліота, немов літачок на своїх ногах. Серце Леонардо пропустило удар. Це була не терапія, це було щось більше. Амара акуратно опустила Еліота, перекотила його з ніг і допомогла встати. Не тримала, не вела, просто дозволила йому бути, і він не впав. Леонард відчув, як земля йде з-під ніг. Еліот стояв на своїх двох, посміхався, дихав, світився радістю. Хлопчик, який не зробив жодного кроку за 3 роки. Хлопчик, про якого лікарі говорили. Він може ходити, але не хоче. Хлопчик, в якого Леонард майже перестав вірити. Амара підняла погляд і помітила його в дверях. Її посмішка залишилася теплою. «Привіт», – сказала вона тихо, немов віталася з сусідом, а не з роботодавцем. «Що? Що це?» Голос Леонардо тремтів. Еліот обернувся на звук. Він не побіг, але пішов. Три невпевнені кроки прямо в обійми батька. Портфель з глухим стуком впав на підлогу. Леонард опустився на коліна, підхоплюючи сина, щоб той не впав. Еліот знову засміявся. Руки Леонардо тремтіли, обіймаючи хлопчика. Він подивився на Амару, не в силах вимовити ні слова. «Я не розумію», – прошепотів він. «І не потрібно», – відповіла вона. «Просто тримай його». Леонард підвівся, притискаючи сина до себе міцніше, ніж будь-коли за останні місяці. Лікарі твердили, що справа в психіці, що Еліот не готовий, що нічого не допоможе. Амара встала, витираючи руки від джинсів. Еліоту не потрібна була терапія, м'яко сказала вона. Йому потрібні були гра і увага. Леонард дивився на неї вражено. Як ти змусила його тобі довіряти?
Вона трохи схилила голову. Я не намагалася його виправити. Я просто слухала. Він сам навчив мене своїй мові. Горло Леонардо стиснулося. Він згадав десятки терапевтів, холодні медичні терміни, тести, страхові папери. Згадав, як проходив повз дитячу, чуючи тишу, і просто йшов далі коридором. Я намагався врятувати його грошима, повільно вимовив він. Амара кивнула, а йому було потрібно те, що не коштує ні копійки. Леонард сів на диван, все ще тримаючи Еліота, який тепер затишно згорнувся у нього на грудях, спокійний і щасливий. «Чому?» – запитав він. «Чому тобі не все одно?» Амара завагалася, потім сіла навпроти, схрестивши ноги. «Я втратила дитину», – просто сказала вона. Леонард затамував подих. «Не свого покровителя», – продовжила вона. «Я була нянею хлопчика на ім'я Джордан. У нього були такі самі очі, як у Еліота. Той самий страх звуків, та сама тиша. Його батьки не вірили в терпіння. Вони звільнили мене, коли я попросила їх не поспішати. Джордан помер через рік у лікарняній палаті. Леонард мовчав, тільки дивився. «Мене там не було, коли він пішов», – продовжила Амара. «Я досі не можу себе за це пробачити». Вона поглянула на Еліота. «Коли я побачила твого сина, я побачила його». Леонард змахнув сльозу. «Я цього не заслуговую. Ні цього моменту, ні його кроків». Погляд Амари був твердим. Може й ні, але він заслуговує. Тиша огорнула кімнату. Дощ за вікном стихав, а всередині щось зламалося. Не в Еліоті, а в Леонарді. Сталева стіна, його емоційна броня, маска ідеального CEO – все це тріснуло. «Я не був батьком», – прошепотів він, просто чоловіком, що живе в одному будинку. «У тебе ще є час», – м'яко сказала Амара. Еліот ворухнувся в його обіймах, підвів очі на батька, позіхнув і знову притиснувся до нього. Леонард поглянув на Амару. «Ти не просто покоївка», – вона знизала плечима. «Я не намагаюся бути кимось особливим. Ти зробила те, що не змогли всі вони». «Я його не зцілила», – відповіла вона. «Я просто допомогла йому знайти себе». Леонард подивився на сина і вперше за 3 роки вимовив: «Дякую». Амара повільно підвелася. Йому потрібна буде стабільність. Він все ще боїться не ходити, а залишитися один. Леонард ковтнув клубок у горлі. «Я буду вдома», – сказав він частіше. Амара кивнула, але не посміхнулася. «Він відчує, якщо ти не щирий». Леонард поцілував Еліота в маківку. «Я серйозно». І цього разу він говорив правду. Наступного ранку будинок здавався іншим, не через сонячне світло, що лилося через величезні вікна, і не через аромат млинців, які Амара готувала, тихо наспівуючи на кухні, а тому, що Леонард Грейвс залишився вдома.
Він сидів на килимі в білій сорочці з закатаними рукавами, без краватки, і дивився, як Еліот сам складає кубики. Він не говорив, просто був поруч. Еліот похилився вперед за новим кубиком і впав. Леонард смикнувся, але не встиг. Хлопчик сам підвівся і посміхнувся. "Спробуй ще", пробурмотів він. Леонард моргнув. Це було вперше. Амара стояла в дверях, витираючи руки рушником і спостерігаючи за ними. "Ти виглядаєш здивованим", зауважила вона. "Так і є", відповів Леонард. "Я думав, він зламаний". "Він ніколи не був зламаний", м'яко сказала Амара. "Просто чекав, коли перестануть квапити". Леонард повільно підвівся. "Я все прискорював: його одужання, його дитинство, навіть його горе". Амара промовчала. Він подивився на неї. "Як мені це виправити?" Вона зробила крок ближче і простягнула йому іграшкового динозавра. "Не можна виправити. Залишайся і будь поруч. Ось і все". Леонард знову опустився до Еліота, тримаючи динозавра. Хлопчик взяв іграшку, заліз до батька на коліна і згорнувся калачиком, немов робив це тисячу разів. Без страху, без сумнівів, тільки з довірою. "Не можу повірити, що мало не втратив це", прошепотів Леонард. "Ти не втратив", тихо відповіла Амара. "Ти тут?" Настала пауза. Потім Леонард повернувся до неї. "Залишишся?" Запитав він. "Нянею", з легкою посмішкою уточнила вона. "Ні", серйозно сказав він, "частиною нашого життя". Посмішка Амари згасла. "Я не бралася за цю роботу назавжди". "Я знаю, але ти змінила наше назавжди", швидко відповів він. "Я прошу не з жалю. Ти перша, хто побачив його, і, може, навіть мене". Амара подивилася на Еліота, потім на Леонарда. "Якщо залишуся, тихо сказала вона, то як людина, яка буде нагадувати тобі бути не тільки для Еліота, але й для того чоловіка, яким ти хочеш стати". Леонард кивнув, сльози знову підступили до очей. "Домовилися?" Амара посміхнулася. "Тоді я залишуся". Еліот потягнувся вгору і доторкнувся до обличчя батька, хихикаючи. Леонард взяв його маленьку ручку і поцілував. У той момент, у тиші кімнати, колись повній відчуження, тихо народилася нова сім'я. Не по крові, не за статусом, а за вибором. І це було всім. Кімната здавалася ожилою. Сонячне світло, що пробивалося крізь широкі вікна, відбивалося на дерев'яній підлозі, створюючи теплі відблиски. Еліот, все ще сидячи на колінах у Леонарда, захоплено грав з динозавром, видаючи смішні звуки, ніби іграшка гарчала. Леонард дивився на сина, і в його погляді була суміш подиву, вдячності і чогось нового, надії. Вперше за роки він відчув, що час не спливає, а належить йому, їм.
Амара повернулася на кухню, щоб закінчити готування. Запах млинців змішувався з легким ароматом свіжозвареної кави, яку вона поставила на плиту. Її рухи були плавними, впевненими, але не метушливими. Вона не просто готувала, вона створювала атмосферу, в якій будинок переставав бути просто дорогим пентхаусом. Він ставав живим. Леонард обережно опустив Еліота на килим і встав. «Я допоможу», – сказав він, закатуючи рукави ще вище. Амара підняла брови, але в її очах промайнула щира посмішка. «Ти вмієш готувати?» – запитала вона з легкою насмішкою. «Я вмію намагатися», – відповів він. І в його голосі вперше за довгий час пролунав натяк на легкість. Вони разом стояли біля плити. Леонард незграбно перевертав млинці, а Амара підказувала, як тримати лопатку, щоб тісто не рвалося. Еліот, сидячи на килимі, стежив за ними, іноді плескаючи в долоні, коли млинець вдало перевертався. Це був не просто сніданок, це був момент, коли стіни між ними почали руйнуватися. Не між батьком і сином, не між роботодавцем і покоївкою, а між людьми, які почали бачити одне одного. Після сніданку Леонард наполіг, щоб Амара сіла з ними за стіл. Вона намагалася відмовитися, посилаючись на те, що у неї ще багато справ, але він похитав головою. «Ти частина цього. Сиди». Вона сіла, і вони їли в тиші, яку переривали тільки щасливі вигуки Еліота, який розмазував сироп по щоках. Леонард дивився на сина і думав про те, скільки він втратив. Не тільки кроки Еліота, але й його посмішки, його страхи, його маленькі перемоги. Він згадав, як підписував контракти на мільйони, поки його син сидів на самоті в своїй кімнаті. Як він думав, що гроші і лікарі можуть замінити його присутність. «Я хочу все змінити», – раптом сказав він, дивлячись на Амару. Вона відклала виделку і уважно подивилася на нього. «Тоді почни з малого», – відповіла вона. «Проведи з ним ранок. Не думай про те, що буде через рік. Думай про сьогодні». Леонард кивнув. Він знав, що це буде нелегко. Його життя було розписане по хвилинах, зустрічі, дзвінки, угоди. Але зараз, дивлячись на Еліота, який намагався побудувати вежу з шматочків млинця, він зрозумів, що жодна угода не варта цього моменту. Того дня Леонард скасував усі зустрічі. Він зателефонував своєму асистенту і сказав, що бере вихідний. Вперше за роки асистент, звиклий до його нескінченних робочих марафонів, тричі перепитав, чи він упевнений. «Упевнений», – відповів Леонард і вимкнув телефон. Вони з Еліотом провели день разом.
Вони будували замки з кубиків, малювали пальцями на величезних аркушах паперу, які Амара знайшла в коморі, і навіть намагалися танцювати під дитячі пісні, які вона ввімкнула на старому радіоприймачі. Еліс сміявся, падав, вставав знову, і кожен раз Леонард був поруч не для того, щоб підняти його, а щоб показати, що він вірить у нього. Амара спостерігала за ними, іноді приєднуючись, але частіше даючи їм простір. Вона знала, що цей момент належить їм двом. Але коли Еліот заснув на дивані, притиснувшись до батька, вона тихо сіла поруч. «Ти справляєшся?» – запитала вона. «Я не знаю, як довго зможу так», – зізнався Леонард. «Моє життя, воно не про це». «Тоді зроби його про це», – відповіла Амара. «Ти не зобов'язаний бути тим, ким був учора». Її слова зачепили щось всередині. Леонард дивився на сплячого сина, на його спокійне обличчя і вперше за довгий час відчув, що у нього є шанс не виправити минуле, але побудувати майбутнє не для себе, а для Еліота. І, можливо, для себе теж. Минули тижні. Леонард почав проводити більше часу вдома. Він скоротив робочий день, делегував частину обов'язків і навіть почав вчитися готувати. На велике здивування Амари, яка сміялася, коли він спалив тости, Еліот робив нові кроки, не тільки фізичні, але й емоційні. Він став більше говорити, голосніше сміятися, шукати батька очима, коли хотів поділитися радістю. Амара залишалася поруч, але не як покоївка. Вона стала частиною їхнього життя, не нянею, не вчителем, а людиною, яка нагадувала Леонарду, що означає бути батьком. Вона вчила його слухати Еліота, помічати його маленькі сигнали, бути терплячим. І Леонард вчився не відразу, не ідеально, але щиро. Одного вечора, коли Еліот уже спав, Леонард і Амара сиділи на балконі пентхауса. Місто виблискувало внизу, але вони не дивилися на вогні. Вони говорили про життя, про втрати, про те, як болить. «Ти коли-небудь думала повернутися до своєї мрії?» – запитав Леонард. Амара подивилася на нього. «Якої мрії? Ти сказала, що була нянею, але я бачу, що ти більше, ніж це. Ти могла б бути ким завгодно». Вона посміхнулася, але в її посмішці була тінь смутку. «Я хотіла бути вчителем, працювати з дітьми, як Джордан, як Еліот, але життя склалося інакше. Ти все ще можеш», – сказав Леонард. «Я допоможу, якщо захочеш». Амара похитала головою. «Це не про гроші, Леонард, це про час, і я поки що тут з вами». Він кивнув, розуміючи, що вона права. Час – це те, що не можна купити, але можна подарувати.
Минув рік. Еліот не просто ходив, він бігав, сміявся, розповідав історії про динозаврів і зірок. Леонард став іншою людиною. Не тим, хто підписує контракти, а тим, хто читає синові казки перед сном. Амара залишилася, але не як покоївка і навіть не як няня. Вона стала частиною їхньої маленької родини, людиною, яка показала їм, що любов – це не про великі жести, а про маленькі моменти, які складаються в життя. І кожного разу, коли Еліот падав і вставав знову, Леонард згадував слова Амари. Він ніколи не був зламаний, він просто чекав. І тепер Леонард знав, що він теж чекав, щоб стати батьком, якого заслуговував його син. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, підтримайте мене, будь ласка, лайком і підпискою. Це займе всього секунду, а для мене ваша підтримка – величезний стимул творити далі. Дякую і до нових зустрічей.